Бій подушками, змагання у костюмах сумо та биття тарілок. Так у Києві стартував перший антистрес-фест. Організатори, студенти різних навчальних закладів столі... столиці, кажуть, у такий спосіб люди можуть позбутися негативу і підняти собі настрій. Марина Ансіфорова перевірила.
Гучна музика, биття подушками та дзвін розбитих тарілок. Так, на думку організаторів фесту, потрібно зараз знімати стрес. На фесті, мов у нічному клубі, мінімум світла та максимум кольорових ліхтарів. Усім охочим зняти стрес дають квиток і незвичайний сувенір. Олександр намагається вгадати, для чого він.
А, на самом деле не знаю, но я думаю, учитывая название фестиваля, как-то, наверное, будем стремать, снимать стресс, потому что иногда в детстве очень любил заниматься именно этим делом.
Усередині черга з тих, хто хоче розслабитися, розбивши тарілку. Аня пише на посуді те, чого вона не любить.
Я не люблю несправедливость и плохие запахи в этом мире.
Окрім биття посуду, люди випускають пару в жартівливих бійках, чи то в костюмах для сумо, чи б'ючись кольоровими подушками.
Є, стоп, все, червона, є, переможниця.
Зняти стрес на святі можна і не витрачаючи багато сил, наприклад, розмальовками. Студентка Аліна радить, як можна відпочити і позбутися негативу самостійно.
Ми просто були скрізь і вже, вже трошки заспокоїлись, щоб помалювати. Просто прогулянки на свіжому повітрі.
Щоб влаштувати таке свято для друзів-студентів, організатори вроздріб купували тарілки, зносили подушки та орендували костюми. Кажуть, поки готувалися, самі чимало натерпілися. Проте результат того вартий. Відпочити зібралося не менше як три сотні людей. Причини негативу називають різні. Студенти, приміром, переживають за вибори.
Студенты не зна- э, считают, что нет смысла голосовать, потому что непонятно за кого, и это не один год подряд. Люди избавляются от своих э, комплексов, э, зажатостей, э, злости э, скрытых, и они могут выплеснуть это хотя бы на тарелку.
Битися подушками та розбивати тарілки організатори хочуть тепер щороку. Кажуть, наступного разу знайдуть ще кілька способів, як позбутися негативу. Марина Ансіфорова, Микола Чеботарьов. Новини на Першому.